Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Березень місяць і ми на грядці часнику. Друзі, всім потрібно звернути увагу на свій часничок, на свою цибульку. Адже весна і стоять давно теплі погожі дні. І зверніть увагу, часничок добре сходить. І він вже зійшов, вже всі рядочки часника видно. Що це означає? Якщо у вас пройшло два тижні після сходів часника, часник потребує підживлення. І е, зазвичай ми вносили ці підживлення перші у квітні місяці, бо в нас була е, погода, ну, холодна. А в цьому році і тепла якась аномальна зима, і весна прийшла в нас дуже швидко. І хоч передають невеличкі похолодання, по-любому для того, щоб наш часничок далі ріс і далі продовжував нарощувати кореневу систему, то насамперед ми що мали зробити, це прорихлити ґрунт. Як ви бачите, в нас є такі, ось, я думаю, що сьогодні в кожного є отакі, бачите, грабельки. Вони, бачите, з таких проводків зроблені і загнуті. Це допомагає глибоченько зробити якби рихлення ґрунту. І це перші такі роботи, які потрібно зробити на часниковій грядці. Так само і на цибулевій грядці, друзі. І потрібно пустити кисень до кореневої системи. Часник ми висаджували осінню, під зиму, за місяць до початку холодів, для того, щоб часничок успів наростити кореневу систему. Звичайно, він укорінився і, дивіться, всі рядочки вже показались. Тому, друзі, якщо у вас часник був замульчований, насамперед, що ви маєте зробити, це забрати мульчу і загромадити його глибоченько, щоб дати доступ кисню до кореневої системи. Друге наше правило – це дати поштовх для розвитку стебла. Адже чим більше виросте оце стебло, в даному випадку у нас буде розвиватися стебло, це березень, квітень. Чим міцніше буде стебло, тим більше буде головка часнику. І в даному відео я зупинюсь, які потрібно провести підживлення і коли, саме головне, їх треба провести. Тому нам потрібно провести перше підживлення. І зазвичай по холодній ще погоді, по-любому ніч у нас буває мінус один, мінус два, плюс два, плюс п'ять. Потрібно використовувати аміачну селітру, тому що іменно в цей час, як ніколи, потрібен підвищений вміст азоту в ґрунті для росту зеленої маси. Якщо не буде вистачати оцього азоту у ґрунті, то рослина буде слабка І можливе навіть часткове пожовтіння пір'я часнику. Це добриво, яке використовується першим підживленням нашої городини. Ми його використовуємо не тільки для підживлення часнику, а використовуємо і для підживлення цибулі. Передаю дощики на цей тиждень. Під дощ саме краще вносити аміачну селітру. Це одне із дуже хороших добрив. І воно використовується навіть по холодному ґрунту, і його радять спеціалісти для першого підживлення. Вона починає діяти швидко і добре забезпечує рослини азотом. У аміачній селітрі є дві форми азоту. Одна діє відразу, а друга амонійна форма засвоюється ґрунтом трошечки повільніше. Завдяки цьому рослини отримують підживлення трохи довше. Але, друзі, яке б ми підживлення не вносили, його вистачає всього на два-три тижні. Що потрібно зробити? Нам потрібно взяти аміачну селітру, коли прийде час проводити підживлення. Ось у нас є аміачна селітра, ми виписали її через інтернет-магазин, кому цікаво, я дам ссылку описом відео. І ми беремо цю сірникову коробочку, ще колись наші батьки так робили, і розводимо цю аміачну селітру на десять літрів води. І поливаємо. Лиш поливаємо, якщо у вас невеличка грядочка, то щоб ви знали, що попаде іменно під корінь це підживлення, можете біля рядочка зробити як рівчачок. Полити, щоб не попало самий розчин на листочки, щоб листочки молоденькі не припеклися. І поливати обов'язково на зволожений ґрунт. Тому я і говорю, що саме краще розсипати під дощ. Ну, треба, щоб був дощ. Або ви поливаєте ділянку, якщо вона не вогка, і розсипаєте аміачну селітру і пересапуєте, як загортаєте його. Яке може бути ще підживлення? Можна використовувати або карбамід і сечовину. Це також дуже популярні азотні добрива. Вони мають до п'ятдесяти відсотків у складі азотної речовини. І азот у цих добривах знаходиться у такій швидкодоступній і легко засвоюваній формі. Для першого підживлення розводиться півтора ложки добрива у десяти літрах води і поливати грядку з лійки, так як ми розказували. Також можна використати сульфат амонію. Це ще одне хороше добриво. В ньому великий вміст азоту і ще є в складі сірка. Сірка потрібна для полегшення засвоєння рослинами поживних речовин, в тому числі і азоту. І в результаті рослини добре і ростуть, і захищені від загнивання. Використовується цього добрива одна столових ложки на десять літрів води. Через два-три тижні після внесення азотного добрива потрібно внести друге підживлення часнику, а саме комплексні добрива.
Для цього використовується нітроамофоска, наприклад, яка містить і азот, і фосфор, і калій у складі. Ці елементи забезпечують збалансований розвиток часнику. Також, друзі, можна використати любе друге добриво комплексне. Це може бути і майстер Агро двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, де в різних, в рівних долях є і азот, і фосфор, і калій. Справа в тому, що азот, фосфор і калій – це основні елементи, які забезпечують правильний розвиток любої рослини. І в результаті, якщо отримає рослина ці макроелементи, їх збільшується рослин стійкість до захворювань несприятливих погодних умов. Але, друзі, ці елементи легко вимиваються під час затяжних дощів. І якщо є їх дефіцит, то рослини, звичайно, погано розвиваються і призводять до втрати урожайності. Тому завжди додаткове харчування необхідне, яке ми будемо вносити. І ми будемо робити відео, слідкуйте, підписуйтесь на наш канал, натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Як ви натискаєте на дзвіночок, вам приходить повідомлення про нове відео каналу. Пізніше ми будемо вносити вже органічні добрива, так як мінеральні добрива вносяться поки холодна погода, а настанням теплих днів ви знаєте, що ми більш привикли використовувати органічні добрива. Так, ближче до кінця квітня, початку травня часник вже підросте і краще підгодовувати, наприклад, трав'яним зеленим добривом. Додатково на кожні десять літрів настою трав'яного добрива потрібно додати всього лиш одну повну чайну ложку аміачної селітри. І побачите, як ваш часничок буде рости. Друзі, в нас багато ще рецептів, багато буде різних підживлень. Підписуйтесь на канал і будемо разом вирощувати наш і часник, і цибульку. І дуже важливо помнити правило, що вносяться всі добрива по вологому ґрунту. І так вносяться, щоб не попасти на листочки молоденької рослини. Друзі, ми висівали на розсаду чернушку цибульки Кенді двадцять четвертого другого сіяли. Ось в такому вона стані, сьогодні десяте березня. Вона в нас знаходиться на дворі. Цибуля любить понижену температуру. А це цибулька Exhibition, також висівали двадцять четвертого лютого. Ось подивіться, ми, звичайно, її висівали по чотири у кожну комірочку. Десь є одна, десь є три, десь є і чотири, ви бачите? Ну, можна сказати, схожість хороша. От такому вона стані.
На ніч ми забираємо, а цілий день вона просто на дворі. Я всім бажаю, щоб ви не вирощували, хай ваші рослинки дають вам гарні урожаї, а головне, щоб ми ці всі урожаї збирали під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!